Що відомо, власне, про звинувачення проти Пйотра Капусцинського? Що вам вдалося верифікувати, що вам розповіли солдати Інтернаціонального легіону? Мабуть, я так розумію, що я бачу публікацію, багато всього. Почнімо, мабуть, зі звинувачень так званих самогубних операціях.
Так, власне, суть того, що відбувалося, те, у чому обвинувачують Сашу Кучинського, як він представлявся своїм підлеглим, який, як ми виявили, є майже ймовірно Пьотром Капусцинським, людиною, яка є в розшуку в Польщі за шахрайство, і колишнім членом кримінального угрупування 90-х. Власне, він, за словами легіонерів, віддавав накази рушати на бойові виходи без інформації ані про розташування дружніх військ українських, ані про розташування військ супротивника, ворожих військ, що призводило і до дружнього вогню, це перший випадок, про який я сказала, і до втрат легіонерів, або до також ситуації, коли легіонери потрапляли в полон через те, що вони не мали відповідної інформації про те, де розташовуються війська супротивника. Також легіонери говорили про те, що вони часто стикалися з ситуаціями, коли вони просили про те, щоб їх вивели, намагалися зв'язатися з командуванням, власне, з Сашою Кучинським, як його знають в легіоні, а він просто не відповідав на заклики військових евакуювати їх терміново з гарячої точки, бо вони більше не можуть тримати цю позицію, як приклад.
Ну от зараз ми, до речі, на екрані бачимо те відео, яке ви використали, власне, публікували в межах свого розслідування. Можеш пояснити детальніше, що це була за історія з імовірним примушенням до мародерства? Чого намагався досягнути Капусцинський, якщо це він?
Так, власне, на цьому відео ми бачимо легіонерів, які, ймовірно, знаходяться в торгівельному центрі, в торговому центрі. Як ми виявили, коли знайшли інформацію з різних джерел. Власне, був одна з перших джерел, які ми використали, це доповідь одного з військовослужбовців, адресована до Офісу президента, де цей військовий називає адресу цього торгового центру. Ми знайшли його на мапі. Це, ймовірно, торговий центр «Лимон», який знаходиться в Лисичанську. І, власне, за словами легіонерів, їм було віддано наказ виїхати на автівці до цього торгового центру декілька разів. І це підтверджують різні військові з різних підрозділів, які підпорядкувалися так званому Саші Кучинському або Пьотру Капусцинському.
Завдання, яке було їм поставлене, це забирати меблі та електроніку з цього торгового центру, але також деякі легіонери свідчать про те, що їм було наказано брати все, що вони бачать на своєму шляху: годинники, мобільні телефони, що завгодно, взуття, одяг, і залишати це собі. Багато легіонерів, як мінімум, насправді двоє, це француз і канадієць, вони писали в своїх рапортах про те, що вони робили це, тобто вантажили ці меблі, електроніку в автівку на очах у місцевих жителів, які казали, які їм викрикували погрози і обурення у тому, що вони не краще, ніж росіяни себе поводять. І в своїх рапортах легіонери писали про те, що їм було абсолютно некомфортно з цією думкою, що вони не для цього приїхали до України, щоб мародерити українські торгові центри, а для того, щоб допомогти Україні оборонитися від Росії. І саме через це багато з цих легіонерів мусили залишити лави Інтернаціонального легіону, так як вони не хотіли більше підпорядковуватися такому командуванню, яке віддає такі, на їхню думку, злочинні накази.
Аню, також у вашому розслідуванні є про звинувачення у гарасменті. Хто саме від цього постраждав? Що відомо про це, якщо, звичайно, можна тут повідомляти якісь деталі?
Все, що я, на жаль, наразі зможу сказати, це те, що військові казали, що бачили і чули історії від медикинь їхнього підрозділу Інтернаціонального легіону, які скаржилися на те, що так званий Саша Кучинський приходив до них вночі, намагався стукати в двері, просив, щось вигукував, потім вривався в кімнати, в туалети і теж намагався якимось чином їх з ними поспілкуватися в таких обставинах. Також, наскільки нам відомо, зі слів легіонерів, були випадки харасменту, тобто він розмовляв з медикинями в дуже такому форматі, натякаючи на сексуальний контекст. І ці медикині, за словами легіонерів, вони скаржилися, насправді, і писали заяви проти цього всього, рапорти, але, за словами легіонерів, на жаль, ніхто на них не відреагував. Ці медикині, ми знаємо, вже покинули Україну.
Аню, на сам кінець хочу запитати, у публікації також йдеться, що бійцям можуть надходити погрози, чи, можливо, вже надходили погрози, якщо вони публічно розкажуть про ймовірне зловживання, що про це відомо?
Так, є декілька бійців, які дуже сильно переживають зараз за свою безпеку, зокрема, саме через кримінальне минуле Саші Кучинського, ймовірного Пйотра Капусцинського в польській мафії. І так, дійсно, на їхню адресу надходять, на адресу легіонерів погрози. Це і якісь повідомлення, які передають треті особи, начувайтеся і так далі. І також деякі погрози, за словами легіонерів, отримують члени їхніх родин. Тому вони зараз дуже переживають за свою безпеку і дуже сподіваються на те, що українська влада відреагує на це якнайшвидше і усуне таких командирів від командування.
Дякую. Я хочу додати, що Радіо Свобода готова надати етер будь-кому, хто з військового керівництва чи з представництва Інтернаціонального легіону, щоб відповісти на ось ці звинувачення від солдатів цього легіону, про які дізналися The Kyiv Independent. Аня, дуже тобі дякую. З нами на зв'язку була Анна Миронюк, журналістка видання The Kyiv Independent.